Доброго дня, мене звати Віталій, я займаюся продажами обладнання для басейнів та електроопалення в інтернеті. Співпрацюю з командою K2 вже давно, а у цьому році вирішив, що вже пора самому навчитися налаштовувати рекламні кампанії, тому звернувся до K2, придбав у них курс по налаштуванню і оптимізації рекламних кампаній. А що мені дав цей курс? Він дав мені змогу розібратися, як взагалі працюють алгоритми Google, на що звертати уваги при налаштуванні рекламних кампаній, як їх оптимізувати під свої власні задачі та потреби, і що робити, наприклад, якщо зливається бюджет і немає продажів, що підлаштувати, що вимкнути, на що звернути увагу. Тобто всі ці моменти, на які я раніше не звертав уваги, вони просто працювали на автоматі. Тепер я навчився їх підлаштовувати, і це дало певний результат. В результат у вигляді зростання продажів, це перше. По-друге, відсоток відмов у кошику знизився, суттєво причому знизився. По-третє, вартість конверсії також суттєво знизилась, що мене бентежило дуже давно. Я вже це можу розуміти, чому так і як на це впливати. Тому я можу сміливо рекомендувати курс від агенції K2, тому що він дасть впевненість у власних силах, якщо ви пробуєте самі налаштовувати рекламні кампанії, якщо ви хочете самі розбиратися у звітах, у показниках, а не просто вкидувати кошти в рекламний бюджет і щоб воно все само якось так працювало. Так не працює, треба постійно моніторити, постійно треба читати і вміти розуміти, що означає звіт, які показники можна регулювати і які показники впливають безпосередньо на продажі, а у кінцевому результату і на прибуток.